Привіт! Ми сім'я з чотирьох та ми будуємо сучасний будинок з трьома спальнями за тридцять п'ять тисяч доларів під ключ. Підписуйтесь, щоб дізнатися, вдасться нам це чи ні. Ми показуємо всі наші поточні витрати та підбиваємо підсумки по будівництву в кінці кожного відео. Дякую, що дивитесь та коментуєте. Мені дуже приємне спілкування з нашими підписниками. Йдемо до товариша, який живе неподалік за нашою бетономішалкою. Ця мішалка в нас вже років п'ятнадцять, та вона вдвічі важча, ніж сучасні. Але вона ніколи не перегрівалася та має гарну форму. Зараз покажемо, що нам ще буде потрібно для викладання першого ряду. По-перше, раджу завжди використовувати атлетичний пояс на всіх фізично важких роботах. Дріль для металу часів ес ер ес ер ми використовуємо як міксер. Ще нам знадобляться відра для води та цементу, ємність та щітка для ґрунтування, відро для змішування клею, шпателя, пластикова терка. Лопати Фіскарс, одна для відсіву та друга для бетону. До речі, цією лопатою дружина перекидала вже чотириста тонн відсіву та викопала кубів двадцять ґрунту та замішала кубів двадцять бетону. Ми ніколи не носимо бетон у відрах, а возимо на тачці. Тож тачка теж у нас обов'язково має бути, як і пилка для газобетону, кладочний рівень, гумовий молоток та жилка для дотримання напрямку кладки. Вже традиційна повітряна тривога не може зруйнувати наші плани. Три наружні сторони вже готові, залишилася одна та внутрішні стіни. Рулон гідроізоляції можна різати за допомогою ножівки або іншого інструменту, але тоді інструмент забруднюється, тож ми обрали спосіб розрізання за допомогою мотузки. Ми взяли мотузку, якою користувалися для розмітки фундаменту, але вона вже зіпсувалася на сонці та розривалася, тож ми перейшли до плану Б та використали ніж з коротким лезом. десять хвилин нам вистачило для прорізання п'ятнадцятиметрового рулону ножем.
Дружина в нас завжди працює на бетономішалці. Ми використовуємо свіжий цемент п'ятисотої марки. На пів мішка додаємо літрів дев'ять води та закидуємо тринадцять-чотирнадцять лопат відсіву. Та завжди і всюди використовуємо гідрофоб ге ка же одинадцять ка. Я якось спитав дружину, чому вона іноді бере відсів знизу, а інколи зверху кучі. Знаєте, що вона відповіла? А відповідь її була проста. Коли є сили, беру знизу. А коли відчуваю, що становиться важко, беру зверху. Нагадаю, що ми виставляли кутові блоки на суху і від них вже вели стіни. Коли стіни застигли, то можна вже й приклеїти кути. Як майже закінчили працювати з наружними стінами, а для внутрішніх вузьких стін блок ще не напиляли, ми вирішили спробувати штробити газобетон новою фрезою для подальшого армування стін. В нас є найдешевший фрезер з O L X для штроб двадцять на двадцять міліметрів в газобетоні, але в нього відсутній упор. Тож я накрутив шматочок дерева так, щоб можна було його повертати, коли він не потрібен для виборки кутів. В газобетоні чудово працює фреза для дерева, яку ми придбали в магазині Дніпро М. Фактично, швидкість штроблення дорівнює повільному шагу. Більшість пиляки відбивається назад та залишається в штробі, тож працювати доволі комфортно та немає проблем із диханням. Краще по можливості не робити занадто прямі штроби для ліпшого зчеплення клею із газобетоном.
Мотор, поехали. Вау.
Я гадаю, що це найпростіший та найшвидший спосіб штроблення для армування газобетону. Армування внутрішніх та зовнішніх стін буде здійснено в однієї площині. Тож нам для цокольної частини внутрішніх стін висотою двадцять сантиметрів потрібно розрізати сорокасантиметрові блоки навпіл. Тож син допомагає в розмітці та порізці блоків для точного різу. Якщо багато різати, то пила значно нагрівається, а руки потім болять від вібрації. Але це все одно легше та трохи швидше, ніж різати ручною пилою. Ми використовували трипод із штучним інтелектом для слідкування, але, на жаль, в цьому році я зйомний блочок штучного інтелекту десь загубив. Газобетонні блоки при вкладанні на бетон чи Це Пе Ес варто ґрунтувати, щоб вони не тягнули вологу з розчину та не псували його. Дружина втомилася, тож їй потрібно з комфортом перепочити. А я тим часом зрізав зламаний кінець старого кабелю мішалки та ставлю нову вилку. До речі, від заливки фундаменту пройшло два з половиною місяці, та рука моя майже загоїлася після опіків бетоном, але шрами вже і так залишаться назавжди. Так що будьте дуже обережні з бетоном, особливо з пластифікатором. Наш син Юра завжди намагається бути корисним та допомагати нам. Хоча він теж вже втомився. Дружина видає стогін з приводу новини, що треба буде замішати ще одну мішалку. На цій радісній ноті закінчую сьогоднішнє відео, а на слідуючий день ми викладемо цоколь всіх внутрішніх стін. Дякую, що дивитесь та коментуєте. Мені дуже приємне спілкування з нашими підписниками.